Приходьте, приносьте теплі речі, чай, що можете, підтримайте. Це ваше майбутнє. Стійте за своє. Зараз ніхто за нас не зробить те, що ми тут робимо разом, гуртом, громадою.
І над моєю рідною землею свої кроваві розгорнули кулаки. Пройдисвіти, нікчеми і катюги, нічого у вас святого не було. Дзвони дзвонять в дем'яної лазі, дзвонять дзвони, і люди взивають до Бога, і стелиться в траурному вбранні невиннича хресна дорога. І біль, і розпука, то мого народу страждання і мука, то біль мого серця і моєї України в застиглих очах у малої дитини. Так. І ще один вірш.
Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги!
Роман Липинський. А зараз коротка пауза народної поезії.